Вітаю вас, мої любі, на уроці української мови «Письмо». І тема сьогоднішнього нашого уроку – ознайомлення з сіткою зошита і робочим рядком. Ось і все. Дзвенить дзвінок. В гості йде до нас урок. Сядьте зручно, усміхніться і на мене подивіться. Давайте ми згадаємо, як треба правильно сидіти за столом чи за партою. Якщо дитина, яка пише як правою рукою, так, повинні сидіти як хлопчик. Дитина, яка пише лівою рукою, повинна сидіти як дівчинка. Чудово. Давайте згадаємо, як ми тримаємо ручку. Ми тримаємо трьома пальцями, інші нам слугують опорою. Дитина, далі, яка пише правою рукою, тримає ручку ось так. Дітки, які пишуть у нас лівою рукою, тримають ручку ось так. Зошит як повинен, дітки, у вас бути? Зошит повинен класти навкоси, так, отак трішки під нахилом. Ті дітки, які пишуть лівою рукою, обирають перший варіант. Ті дітки, які пишуть правою рукою, другий варіант. Чудово! Сьогодні, дітки, я вас познайомлю зі стіною слів. Тобто це будуть ті слова, з якими ми будемо працювати на уроці. Ці слова для вас нові, і ми їх сьогодні спробуємо вивчити. Тож, починаємо. Перше слово, з яким я вас хочу познайомити, це міжрядкові лінії. Ми вже з вами вивчали лінії, так, які можуть бути, а сьогодні ми з вами познайомимося із лініями. Перша із ліній – це буде міжрядкова лінія. Далі я хочу вас познайомити з надрядковою. Що таке над? Над – це та, що згори, так? Верхня. І підрядкова – це та, що знаходиться знизу. Підрядкова лінія. Чудово! Розпочинаємо ми, дітки, з гімнастики для очей.
Чудово! Молодці! Дітки, сьогодні на уроці ми продовжимо вчитися орієнтуватися на сторінках зошита, складати речення за малюнками і познайомимося з поняттям міжрядкові лінії, надрядкові і підрядкові. Будь ласка, зараз відкрийте свої посібники на сторіночці 19. Відкривайте свої робочі зошити на сторіночці 19. І що ми там з вами бачимо? Ми з вами бачимо основний рядок. Що це за рядок? Він у нас позначений жовтим кольором. Основний рядок – це той рядок, на якому ми з вами будемо писати маленькі прописні літери. Він називається основним рядком, бо ми найчастіше там будемо писати. Далі верхня рядкова лінія. Дітки, верхня рядкова лінія у нас знаходиться ось тут. Ось тут. Далі у нас нижня рядкова лінія. Нижня рядкова лінія знаходиться ось тут. Міжрядкова лінія, значить, знаходиться між рядами вона, так? Ось вона. І похила лінія, вона йде, дітки, зараз я зміню колір, ось сюди. Дивіться, ось так, похилі лінії у своїх зошитах ви зустрічали ось такі лінії похилі, так? Прямі. Це називається похилими лініями. Добре, ми з вами ознайомилися, і зараз я хочу, щоб ви спробували виконати одне завдання. Перш ніж почати виконувати завдання, ми зробимо з вами пальчикову гімнастику. Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі птахи, доброго ранку тобі і мені. Молодці! Дітки, а зараз, будь ласка, приготуйте кольорові олівці.
Нам треба з вами зафарбувати у жовтий колір основний рядок. Основний рядок – це той рядок, на якому ми з вами будемо писати маленькі літери. Подивіться, будь ласка, де цей рядочок? Ось він, так. Ось цей рядок ми зафарбовуємо у жовтий колір. Далі нам треба приготувати помаранчевий олівець і розфарбувати ним верхню рядкову лінію. Ось вона, верхня рядкова лінія. Тобто, дітки, якщо зобразити її біля жовтої, вона буде мати вигляд ось такий, вона буде ось тут. Ось це буде верхня рядкова лінія. Зрозуміли? Далі, наступна, блакитним кольором ми позначимо нижню рядкову лінію. Позначте, будь ласка, синім кольором. Якщо ми її покажемо на жовтому, то вона у нас буде ось нижня рядкова, ой, вибачте, нижня рядкова лінія. Вона знаходиться у нас ось ця лінія, нижня рядкова лінія. А фіолетовим ми зараз зобразимо косу лінію, косу лінію. Беремо фіолетовий колір і позначимо косу лінію. Ось вони, дивіться. Оце буде коса лінія. Ведемо, дітки, прямо по ось цих лініях. Не боїмося. Ось так, чудово. І далі нам треба з вами провести міжрядкову лінію червоним міжрядкову. Ось вона у нас, наша міжрядкова лінія. Будь ласка, виконайте це завдання. Можете лінії навести фломастером, але тільки ті, у кого не проходить на інший бік зошита. Будь ласка, наведіть їх фломастером. Хто вже виконав, молодці, хто ще ні, поставте відео на паузу, а ми з вами працюємо далі. Після того, як ми попрацювали трішки з вами, ми повинні виконати пальчикову гімнастику.
Пальчикова гімнастика.
Добрий день, добрий день, пальчики сказали. Ми сьогодні всіх дітей зранку привітали. Ми крокуємо рівненько, вище ноги піднімай. Я наліво, ти направо, а тепер відпочивай. Ягідки червоні просяться в долоні. Кожну ягідку зніму і в тарілку покладу.
Молодці! Трішки відпочили і можемо працювати з останнім завданням. Нам треба на цьому малюнку або в цій вправі навести верхню рядкову лінію олівцем зеленого кольору. Дітки, тобто ми з вами позначаємо такі основні, так, з тим, де ми будемо працювати. Позначаємо верхню рядкову лінію олівцем зеленого кольору. Далі ми будемо наводити нижню рядкову лінію олівцем червоного кольору. Взяли червоний і навели наступну лінію рядкову. Чудово. Якщо ви впоралися, дітки, з легкістю, якщо вам було дуже легко, позначте, будь ласка, біля краплинки, яка посміхається, пташечку. Тобто оцініть свою роботу на уроці. Чи швидко ви впоралися, чи все вам сподобалося, чи було усе зрозуміло. Так, ну що ж, а зараз Молодці, дітки, гарно попрацювали, а зараз ми закріпимо все, що знаємо про сітку зошита та робочі рядки. Що нам головне? Нам треба знати, що є верхня рядкова лінія, за яку ми не можемо просто так виходити, так, вилазити, якщо це не літера, яка потребує особливої уваги. Наприклад, така, як ви, ми з нею будемо далі знайомитися. В, якщо літера В, да, то ми можемо трішечки вилізти, будемо потім знайомитись. У нас є нижня рядкова лінія, також з якої ми не виходимо за її межі, за виключенням тільки деяких літер, які цього потребують, У, Д і так далі. Наш є робочий рядок. Робочий рядок, на якому ми пишемо маленькі літери. Оце, дітки, поле. Воно у вас може бути червоним кольором, може бути рожевим кольором. За його межі ми в жодному разі не виходимо. Червоний рядок, так, червоне поле нам говорить про те, що стоп, треба зупинитися. У нас є підрядкова лінія, яка знаходиться знизу, і надрядкова лінія. Це означає, що вона над усіма, угорі, зверху. Чудово. Будь ласка, доповніть речення. Сьогодні на уроці я навчилася або навчився. Що ви навчилися робити, дітки? Орієнтуватися на сторінці зошиту. Молодці! Дітки, зараз ми проведемо емоційну ромашку, так? Рефлексію нашу. Якщо вам все сподобалось і вам було під силу всі завдання, вони були для вас легкими, обираємо першу ромашку. Якщо було складно та незрозуміло, обираємо другу ромашку. Якщо було все легко та просто, обираємо третю ромашку. Якщо була потрібна допомога дорослих, обираємо останню ромашку. Я впевнена, що у вас у всіх усе вийшло, і тому ви оберете першу або третю ромашечку. На цьому наш урок закінчений. Я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!